У цьому відео хочу показати, як робити генерацію зображень у застосунку DaVinci. Значить, перше, що нам потрібно, це ввести промпт, написати промпт, те, що ми хочемо побачити. Я пишу Beautiful Girl Valentine's Day. Дуже такий простенький промпт, нічого особливого, ніяких більше слів не додаю. Далі я вибираю опції три на чотири, хочу бачити зображення і H D. Також, щоб зображення генерувалося більш високої якості. Потім йду у стилі, вибираю Карнавал in Rio і запускаю генерацію. Вона йде секунд двадцять, я прискорила відео, і ми вже маємо генерацію. Ось такі чудові картинки, такі зображення дівчини ми маємо. Досить яскраві, досить чіткі. Я завантажую їх усі. Вони мені подобаються. І далі я буду думати, як їх я буду використовувати. Я хочу ще зробити таких фото і отримаю, отримую вже другу генерацію, теж з чотирьох картинок. Мені здається, ця генерація навіть краща за першу. Знову завантажую всі чотири. Дуже яскраві, виразні. І третю генерацію з тим самим промптом. Тобто Beautiful Girl Valentine's Day. Тут вже з'явились капелюшки. Помічайте, що всі зображення різні, але достатньо цікаві. Оцей з беретом та у джинсовій куртці мені дуже подобається. Тепер я копіюю свій промпт, тому що коли я перейду на початкову сторінку, DaVinci мені скидує, скидує мій промпт, який був, я його знову вставляю і хочу, щоб моя дівчина була тепер у чорній сукні. Тобто я залишаю те саме Beautiful Girl Valentine's Day, але додаю Black Dress. Знову йду Виставляю опції, які потрібні. Якщо я не поставлю три на чотири, то в мене будуть квадратні зображення. Я хочу, щоб вони були трішки витягнуті. Вибираю той самий карнавал, карнавальний стиль і запускаю генерацію. От я вже бачу, що дівчина у чорній сукні. Але бачите, такий портретний варіант тільки один. І далі вже йде у повний зріст. Ну, теж портрет, але у повний зріст. Трошки не промальовані картинки, але я їх все одно завантажу. Їх можна за... використовувати заблюреними у якості фону якогось, тому я їх завантажу. Вони все одно будуть виглядати достатньо прикольно. Роблю ще одну генерацію. І бачу, що DaVinci трохи не промалював тут руки у дівчат. Ну, але фотки загалом досить непогані. Ну, можна попрацювати з руками, щось змінити, можна просто обрізати, зробити портретні такі близькі, зблизька, щоб дівчата були. Ну, просто я використовую дуже часто як фон заблюрений, коли якісь проблеми. Ну, ось так.